Несподівано повітря над окупованим Кримом розірвало сигнали тривоги. А за лічені секунди туди залетіли ракети. Головною ціллю стала Керченський міст та військові об'єкти окупантів. Один за одним потужні вибухи перетворили все у гігантські вогняні факели. Ударна хвиля підняла стовпи диму, які було видно за десятки кілометрів. Вибуховою хвилею відкинуло навіть найближче судна. Кадри, що раптово з'явилися у мережі, змусили оніміти кожного. Вітаю, дорогі глядачі на каналі PTV. Не забувайте підписуватись, якщо досі цього не зробили, і ставити свою вподобайку. А ми розпочинаємо. Крим під масованою атакою. Відразу в кількох регіонах півострова лунають гучні вибухи, а в небі літають українські БПЛА з вибухівкою. Зокрема, під ударом опинився Джанкойський район та Керч, повідомляють місцеві пабліки. Згідно з інформацією телеграм-каналу «Кримський вітер», спершу пролунали вибухи у Джанкойському районі. Згодом канал повідомив про вибухи в Керчі, уточнив, що, ймовірно, було влучання в аеродром у Джанкої. Попередньо є приліт по аеродрому у Джанкої, повідомляють підписники. Йдеться у повідомленні. Зазначимо, що Джанкой – це військова авіабаза, що експлуатується ВМФ Росії у складі Чорноморського флоту, розташована поблизу міста Джанкой. Паралельно два вибухи в Керчі біля Кримського мосту, також чути приліт дронів і ракет, повідомляють підписники телеграм-каналу. А ось так інтенсивно намагається збити дрони, що летять на мис Чауда. Місцеві скаржаться, що дуже сильно стріляє РосППО у бік моря. Однак, відповідно до інформації «Кримського вітру», збити так нічого і не вдалося. Згодом знову повідомили, що з моря летять безпілотники. Офіційного підтвердження інформації від української та російської сторони наразі немає. Проте Міноборони Росії повідомило про спроби знищення 4 безпілотників над окупованим Кримом. Ще 4, згідно з інформацією російського відомства, нібито збили над акваторією Чорного моря. Більше того, самі ж росіяни повідомляють про удар ракетами по базі спецназу РФ в Криму. РосЗМІ пишуть, що нібито ЗСУ ракетами намагається атакувати базу Чорноморського загону спеціального призначення «Еспаньоли» в тимчасово окупованому Криму. Про те, чи вдалося відбити наліт і уникнути втрат серед командного складу, пише одне з російських видань. Там наголошують, що нібито про підготовку ракетного удару стало відомо заздалегідь. Співробітники ФСБ повідомили про плани ЗСУ бійцями командному складу морського загону «Еспаньоли», однак відомо про значні пошкодження споруди, про втрату особового складу рашисти, звичайно ж, не пишуть. Джерело знайоме з ситуацією уточнило, що, ймовірно, для атаки по кримських бійцях ЗСУ використали ракети системи «Нептун». Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук також коментує удари по тимчасово окупованому Криму.
Очевидно, що стратегія українська, вона спрямована на, я називаю це винесення вперед ногами систем протиповітряної оборони. І, до речі, впевнений, що цей український досвід Він був використаний в тому числі і країною Ізраїль, державою Ізраїль, яка спочатку виносила системи ППО в Ірані, а потім відкрила простір Ірану для своєї авіації бойової. Власне, це роблять і українці, і раніше робили, тому що зменшуються ризики того, що там будуть уражені наші ракети, наші бойові комарі, а з часом і військові літаки, які якраз і будуть наносити удари по військових об'єктах Російської Федерації в нашому Криму. Мова йде про системи відповідні там Чорноморського флоту, інфраструктура ж залишилася на території Криму, її, відповідно, треба знищити. І, звичайно, ми говоримо про військові аеродроми, тому що це тактична авіація. Вона, до речі, зараз дещо активізувалася на південних теренах, і фактично кожного дня ми бачимо, як російська тактична авіація намагається атакувати, в тому числі Одещину, яку ми згадуємо постійно. Тому, звичайно, ця робота, вона і продовжується. Що стосується сьогоднішньої ночі, то поки що дорозвідка дійсно триває. Хочу зазначити, що не відразу про все повідомляється, і по Криму в тому числі. Бо я вже чув кілька місяців тому, мовляв, а де Крим? Чому так мало? Мало, тому що є поетапність операцій, і, власне, потім все це виливається, наприклад, повідомлення на кшталт там події щодо Кримського мосту або інших. Тобто гучно, ефектно, ефективно і, звичайно, це те, що приносить нам користь, а ворогу дає мінус.
Тим часом військово-партизанський рух АТЕШ пише, що його агенти провели розвідку території основного військового містечка 12-го зенітно-ракетного полку в Севастополі. Після українських ударів по військових об'єктах в окупованому Криму там намагаються посилити заходи безпеки. Ця військова частина входить до складу 31-ї дивізії ППО зенітних ракетних військ ПКС Арефії. На озброєнні підрозділи перебувають зенітні ракетні комплекси С-400. Наразі в частині панує напружена атмосфера через останні успішні удари українських БПЛА. Там почастішали перевірки та намагаються посилити заходи безпеки, йдеться у повідомленні. Агент АТЕШ, йдеться у повідомленні руху, зібрав дані про охорону військової частини, особовий склад і транспорт. Усю інформацію передали Силам оборони України. Загалом кожен успішний удар послаблює не тільки логістику, а й моральний дух ворога, заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він наголосив, що Керченський міст залишається законною воєнною ціллю, і кожне його ураження підриває логістичні можливості окупантів. Після чергового удару в результаті спецоперації СБУ є підстави сподіватися, що він знову втратив частину своїх функцій, зокрема щодо залізничного сполучення. За словами Плетенчука, Кримський міст, як і подібні об'єкти, залишається законною воєнною ціллю. Цей об'єкт, як і решта подібних об'єктів, залишається законною воєнною ціллю. Україна не відмовляється від цієї позиції. Як зазначав президент Зеленський, ці об'єкти тут зайві, наголосив Плетенчук. І кожен такий кейс підриває не тільки логістичні спроможності росіян, а й віру у їхню безкарність. Це дуже важливо у війні. Вони мають знати, Удар можливий будь-де, підкреслив речник ВМС ЗСУ. Він також додав, що після попередніх атак Росії вдалося частково відновити міст, однак кожен новий удар скорочує його пропускну здатність і ускладнює сполучення між материковою Росією та тимчасово окупованим півостровом. Нагадаємо, що раніше головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Україна має план повернення Криму і що це цілком здійсненна місія. Сирський також додав, ЗСУ зроблять усе можливе, щоб досягти міжнародно визнаних кордонів 1991 року. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях. Головком запевняє, що він знає, як перемогти Росію. Але я знаю, що ми переможемо. Я знаю, як я повинен це зробити. І я впевнений, що ми це зробимо, підсумував Сирський. Натомість Кирило Буданов також заявляв, що відвоювати Крим буде значно легше, аніж Донбас. Вибити війська країни-агресора РФ із Криму буде простіше, ніж із Донбасу, через дві ключові точки входу на півострів. Про це заявив керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов. З військової точки зору відвоювати Крим набагато легше, ніж Донбас, де понад 1000 кілометрів фронту і глибина понад 200 кілометрів. У Крим є дві точки входу – з російського боку і з нашого. Кримський міст і сухопутний перешийок. Питання відвоювання – це наші фронтові операції з російського боку, шляхом руйнування комунікацій, з нашого шляхом тиску. І тоді все, Крим ізольований, каже Буданов. Як каже керівник ГУР Міноборони, у жителів країни-агресора РФ існує улюблений міф про неприступний Крим. Однак, як стверджує Буданов, історія показує, що Крим був кілька разів завойований під час безлічі воєнних конфліктів, і держави, які прагнули завоювати півострів, зазвичай досягали цієї мети. За словами Буданова, головною проблемою будь-якого агресора, чиї війська перебували в Криму, завжди була нездатність утримувати Перекопський перешийок, втрата якого негайно призводила до швидкого розвалу оборони. Коли кажуть, що ми зайдемо до Криму, то ми туди вже заходимо, підсумував глава головного управління розвідки. Дякуємо, що обираєте команду PTV. Не забувайте ставити свої вподобайки, дописувати коментарі і підтримувати Збройні Сили України донатами.